Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки. Сьогодні ми знімемо відео, ну, воно невеличке відео буде. Хочемо поділитися, що погода, яка нарешті, нарешті ось, надовго чи не надовго, бо там уже дивився, да ще далі щось передають морозчики. А сьогодні просто яка ось погода. Яка зимня красива погода. Вон. А диди трошки покажемо, як синички появились у цьому году. Зараз ось, коли прилетить, десь тільки що їла, ось і так. Це ось півлітрові баночки, по три баночки за день з'їдають. І ще у мене з бутилки полторачки кормушка там, і тую з'їдають за день. Зараз вони повинні прилетіти. Я це кожен год я вибираю насіння спеціально для їх. Ну, в прошлому році снігу практично взагалі не було, так вони щось не прилетали. Осталось. А в цьому році дають. Де ви? Це так вийду, посвищу, що положив і вже. У соні в 6 часов утра, вже 6 часов утра вже вони це, цвірінькають, давай їсти. Нехай, може, ще прилетять, застоїм тут, а люди посідають. Зараз шманданусь. Красива погодка. Вчора так сніг лупенив, мокро, сиро було. А сьогодні це так аж настроєння подимається. Це ось, покажу вам. Решив купити колесо. Купив вже колесо, а що ж без камери. Купляй, воно хороше, крепше. Купив, воно перезимувало, розлізлось. Тепер он їздить нельзя, набивається, так тачка всю дорогу так їде. Сейчас хлопця випустимо на природу. Заходь, закривай. Так. Отаке корито бульгамодини такої за день лупить. У мене тут овсяна, житня мука, отрубі, картошка, буряк. Це ось вариться і дається їм. Серж, давай виходь. Іди, іди побігай. Іди. А плавушик уже вийшов, тікай з дороги, йди в сарай, вони вийдуть на двір.
Це ось. Да на що закривай, що мені тут? Ну, на сніг давайте. Опа! Опа! <laughs> Поснимає. По снігу дають жару. Це ось. Я просто казав, що писали там у коментарях, що як покажи поросят своїх, показую. Ну це ось оцим ось хлопцям 15 числа буде 3 місяці, як у нас. Привезли їм до нас їх. Гуляться. Привезли кілограм по 8 були, такі котенята. Ну, слава Богу, вже ось.
Привет.
Їдять, ростуть. Як не даси домашнього трохи супу чи борща, так їсти не хочуть.
Ну так ти ж їх привчив сам.
Ну так а що? Це як по старинці колись. От. Ось ними. Був розговор у нас із сусідом, що каже воно таке, що зараз поросята ростуть менші і це, як його називають, і харчі більше йдуть. Я кажу, ну так от ти подумай, раніше ж не було ні станцій у людей, ні мояк, нічого, ні хімії цієї. От старі люди, хто знають, моєго покоління, все. Раніше ж як в селі була. Миска алюмінієва здоровенна, миється посуд, миється всі жири, все, воно ж чисте, натуральне. Куди висипалося?
Помої.
Помої свиням у корито. І вони були і росли як на дрожжах. Ну і ми ж так кажу, на що вон суп віддавати? Як суп да борщ викидати. Ось поїдять. Он, бачите, сережки які. Красота. Ну, стараюсь, щоб було їм вкусно.
Ну, що ви хочете?
Хотів рассоединить, щоб по одному сиділи. Ну, пока зима, морози, кажу, хай. Вон корито здоровенне влупину на 20-літрове ведро. Иди до форточки, хай туди.
<laughs> Гуляються.
Иди гуляй. І побігай ще.
Та не кусайся ти. Не кусай, кажу, гад. Сержик, іди гуляй. Отстань.
О, вони там. Стали весь двір.
Та цепись.
Да не до мене, позови їх до себе.
Сержик, оплаушка.
От зв'язди. Хлопці! Хлопці! Хлопці, йдіть сюди. Іди сюди. Ну, то обично як чого я не хочу, то знімати сильно свиней. Шукають: сними, покажи, там пишуть у коментарях. Ну, потому що зараз починається йти гадость. Що годуєш, що ти там це, що. Годуйте, скільки раз кажу, як знімаю, годуйте хто як хоче. Чим хто хоче, чим кому вигідніше. Якщо людина держить 20 поросят, і йому, щоб годувати вареним, так це йому треба за один раз прицеп дров спалити. І хрен його знає, який чугун. Звісно, там вигідніше сухим кормом. Ну, а як кому як. Ну, наприклад, я скажу, що ось каша яка получается. Їдять. Он, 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 зараза, прийшло, нарило. Свинтуси. Думали, кажу, думали потроху уменьшатися, да щось жизнь заставляє трохи добавлятися. Треба щось думати. Бо Оля наша так во вкус вийшла, що я вже кажу, треба чи на морозильну камеру ложитися.
<laughs> Бо каже, я скоро кажу, давай, там іще треба вивезти, там іще треба вивезти. Кажу, подожди, ці є ще малі, я кажу. Цим ще треба місяців 5 не менше, 6 рости, щоб хоч трохи щось було. А вона каже, я швидко, каже, вивезу. Так я оце не знаю. Треба, кажу, наверное, подождати, да на морозильну камеру ложиться. На, іди. О, ну іди покажи, як риє. Дивись, жопу задрало і он що робить.
Ти на що нариваєш ямок?
О, яку ямку вже вирило. Ей, а ти куди собрався? Ти? Вони це вже трохи осмілилися. Це я викидав, це ж як це сніг випав, ну менше ж був. То, я не знаю, днів 3, мабуть, пройшло після того. Так вони вискочили. Тупу-тупу по снігу, як рванули в сарай. Ми постійно брали в одного. Ну щось там трошки, щось не вийшло цей раз узять. Ну так узяли в другого чоловіка, позаказали, привезли. І він нам привез їх ночі. Вже темно було. Привез у мішку, на, каже, йди виворачуй. Ну, ми вивернули мішок, ну так ви й дивитися не будете, кажу, гроші віддамо, подивимося. А що дивитися? Дивитися, кажу, буде місяців через 9. Що буде? А зараз, кажу, нічого дивитися. Ух, і каритяка. А ну, хто знає, що це за штука? Хто напише? От бачите, яка штука є. Комбайнери є у нас. Ми вивернули, віддали гроші, він вже поїхав, погаманіли. Тоді прийшли, подивились, ну кошенята, кілограм 8 були чи не були, не знаю даже. Таке о. Так що нам даже самим інтересно, що воно буде з тих оце. Що за порода, ми даже поняття не маємо. То ми в основному брали там рижих усіх, да. Ну, рижі спаровані з білими. Ну, а це щось не вийшло, там це є. Ну, решили, без поросят же теж не будеш. Так що не знаємо, побачимо, що воно. Що воно за інтересно, що, а, до речі, якщо хто знає, хто таких тримав, напишіть, як вони, що воно таке, бо теж цікаво. А тепер це шоблище нам треба загнати.
До речі, напишіть, почем у вас поросята. Бо я так інтересувався. Ну, у нас беремо середню ціну 4 тисячі, в основному до 4 тисяч. 3800, от 3800 до 5. Казали, я інтересувався за маленьких. Ну, естественно ж, ціна зависить від того, від росту, яке більше, менше. А, до речі, всього ще ось навіть цятки є темні. Слабо видні, но є. <laughs> Оце мене каплаушек, оцей, не сережками, а каплаушек. Так, <laughs> колись як купили, так це взагалі було інтересно. Воно так, уші висіли, він щоб побачить, він голову так задирав, щоб уші чуть-чуть подимали. То вже трохи морда виросла. Так не мішали. Повернись, тебе знімуть, покажуть. Повернись, кажу. О, оцей. Того вон каплаушек у нас і є.
Ідіть уже на место.
Каже, тебе закрий. Дай побігай. Ну довго вони. Це вони тільки почали виходити, а то місяців два вони взагалі з сараю. Відкриваєш, а тоді мене вже здали нерви, ну нельзя ж не подослатися, нічого ж. Так я їх, <clears throat> як кажуть, потихеньку так, як м'ячики. Повикидав, о, а тепер нельзя, от тільки відкрив.
А тепер як м'ячики закидають.
Тепер як м'ячики мене стріляють, ти двері відкрив, як м'ячик стріляють. Идите на место, сейчас попробуем загнать. Чё пошли?
Давай, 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 давай. Іди на место. Іди, кажу.
За тачку переверни.
Да, ні, треба ложити камеру, бо так не заженем.
Да не подожди. Куда ти по...
Куди ти лізеш?
Іди по...
Ей! А ну, марш отсюда.
Але ж не відкривай. Але ж у мене був кабан, Патя називали ми. Льоша Патя назвав, так він і був Патя. Так там було, що це був молодець. Исключительний. Це двері відкрив, він вилетів. Йому висипав. Патя! Пших і в сараї. По-другому нема смисла. Не треба нічого, ні палка була, нічого. Тільки Патя і премекс йому добре. А цих я ще не употребляв.
Ласкательных слов.
Да, идите на место. Ну, бить не надо їх. О. Їх надо один раз в жизни їх не бить. Первый и последний. Ну иди, кажу. Иди. Давайте заходьте, елки-палки. Место! О, сейчас выскочить.
Перший пішов.
Иди.
То вони риються там, то я там у мене сливна яма їхня. Ось.
Перший раз, як заганяли, так вони думали, що з ними граються.
Розкажи, як ти їх перший раз заганяла. А де ти
Ну, а як заганять? Заганять, прийшла заганять, а вони думають, що і граюся з ними.
пригають на руки.
Пригають, наче, <laughs> наче собачата перед тобою.
О, вон, дивіться, що робить. Дивіться, що робить.
Да ямку ж вибушила.
Ей, давай. На. А, прикрить двері. Сейчас. Без світу не буде. Давайте на место. Эй, на место. Сейчас, бляха-муха, получите ласкательное слово кажу. Едь на место. Худоба. Да куда ж ты лезешь?
Щас як скаже французьке слово по-турецьки.
Да сейчас скажу, так быстро поймут. Нет, ну це я на камеру так не хочу. А так понимаете мене.
Іди на место.
Хто то в тіктоку бачив прибалтійську пісню, щось там отож про маму, як вспоминають. Так ото, то як премію. Ну от тепер будуть бушувати. Ага, так. У мене оце тут оце ямка була, це ж ще як рижий той був, це ж тут ямка, це збігає сюди. Так за сутки оці двоє рижі, у таких виносив каструляк 4-5. Пісяють добре. Уже треба скоро розкидати їх, бо вже малий сарай буде. Ну, поки зима, хай посидить. Ну, це їм. Тікайте, бо зараз затягнете мені його.
Да, не видно. Боком. Не дають. Опа.
Ну, це ось зараз. На даний момент вони у мене це сироватка.
Да покажи мордяку свою.
Тепер мене таке. Ну, це на даний.
Подожди.
Це на даний момент це у мене зараз виходить. Це у мене там змелито жито і овес. І насіння трохи змелито зараз даю. Це виходить дві миски. Один чугун і два чугуна картошки варю. І гарбузів тру. Тобто гарбузи, буряків трохи тру. Це виходить в общій сумі на один раз 20-літрове ведро. Плюс там сироватка або кисляк, який попадає, ну молочка. Плюс ще що суп борщ домашній з печі.
Плюс отрубі.
Що суп.
Плюс отрубі, кажу.
А, плюс, і, да, і кожен раз тавчу миску добавляю, це все перемішую. І як даю, так і ще добавляю миску отрубей. І все, це на цім.
Якщо кому інтересно просто що. Ну тільки кажу зразу, не пишіть, не гідьте, годуйте хто як хоче. Годуйте хто як хоче. Хоч взагалі не годуйте.
<laughs> Купляйте готове.
Купляйте готове. Наприклад, у нас ось тут вже по нашим цим, так ось у ближайші метрів 100 як-небудь туди і туди.
І 200 туди.
Ну, ні, ну там один же трошки піддержує. Предприниматель наш.
А.
Ага. Так це і все. Вже нема. Скоро так буде і корів. Тому що таке воно життя в селі. Село, ну так а що? У нас тут, хто тут? Сама молодша, наверное, вже скільки? 35 год. Сама молодша. Ну, діти, що понятно, я з таких, що щоб уже як взрослі, це села вообще не буде. Так що це. Ну, я просто я ж кажу, що ну це воно виходить. Ох. Стараюсь 3-4 дня і як тільки намісили, так і вивожу їм. Щоб не задержувалися, мокрому не були. О. О, дивись, поки погаманіли, вже Ні, пол баночки почти вже немає.
Що, синички позлетались?
Так що тут помимо того, що худобу домашню годуєш, так о, прилетіло.
Оп.
Оп. Видно?
Угу.
Опа, і це. Ну, вчора було трошки так сніг був, що все, так вони вообще одна за одною летали. У нас колись, я не знаю, це знайдемо ту фотографію чи ні, якщо фотографія чорно-біла. Так.
Ні, не чорно-біла, цвітна.
А чи цвітна дід?
Да.
Дід Василь, батько мой покой, он дивіться, покойний був. Так він їм соняшник спеціально купляв в магазині, як домашній кончався, соняшник, гарбузи. Так вони в його з руки їли, воно це стане, отак отут. І летять, і летять до його. Бачите, як вона одна, друга.
Вже трохи обвикли, вже не так бояться. Курочки даємо. Три ж було, а не три. Сироти, це в мене вже настільки старушки, що і пользи з їх нема вже. І рубать жалко. А тут іще проблема. Пропав же ж петух їхній на стрімі, то я казав. А перейшов від мене молодіший петух до їх, да коршак забив. Забив коршак петуха.
Барбос. Уйди.
Так що такі сиротки. Так, ну що, не мішаємо їсти. Ну, а так, бачите, яка погодка, яка природа. Аж не хочеться. Вчора так таке ходили, так скукожившись, зірожившись трошки.
Так воно мокре вчора ліпило.
Далі пило мокре таке, що.
А вчора з роботи поки допленталась додому.
А так. От там, дивись. Пир, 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 пир. Ну, на груші сидить.
Не, не видно. Не видно, кудись пурхнула. А вон плигає там.
Так. Ну, йди. Це так. Так проходить зима у нас. Ну, скоро ось. Та йди зі мною. Трошки ось передковуємося, да будемо починати грубу робити. Ось таке Оля обдере, буде відео. Ну а так, я ж кажу, не забуваємо донатити нашим хлопцям. Дякуємо, що на стріми скинули. Я, Оля, банку під відео. Я, короче, цього не розумію, кажу, як мені Оля каже, що банку скине в описі під відео. <laughs> На донат, на Покровський напрямок хлопців, бо, як ви знаєте, хто дивився стрім, їхня машина згоріла вщент. Хлопцям доводиться добиратися пішки, нести ранених, так що це треба допомагати, допомагаємо, бо вчора, чесно говоря, так вечором у нас трошки аж, як то кажуть, було моторошновато. Такий гул страшний, думали, вже падає. А падають вони тут від нас <laughs> недалеко зараз. Совсем. Так що, щоб ця війна скоріше закончилась, надо щось робити. Так що донатим, допомагаємо, хоч по гривні скиньтесь, хоч по дві. Ми теж з своєї сторони, як можемо, теж допомагаємо. Так що.
А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк. Як я казав, кожний лайк, кожен комент допомагає розпространяти наше відео. І ви знаєте, що так, як я це кажу, більше ставите лайків, більше ставите коментів. І бувають такі люди, що скидають суму і 1000, і 500 гривень є так. Так що, якщо навіть ви не можете, ну, я розумію, жизнь тяжелая, жизнь трудная, скинуть, щоб не всі гроші є. Просто нажимаєте на лайк, пишете комент, і це вже сильно допомагає розпространяти відео. Так що, а так, бажаємо всім мирного неба. А, подожди ж, повністю ж треба сказати. <laughs> Якщо сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.